Мене звати Анжела Дорошенко, я зі своїм чоловіком Олегом і нашими трьома дівчатами. Ми з Джексонвілла, Флориди. І тут проїздом дякую за такий радушний прийом. Дуже було приємно одразу попасти в таку вашу церкву. А самі ми з України і приїхали після початку війни, самі з Кропивницького. Ось. І ще в Україні Бог поклав мені на серце і показував мені таку велику цінність тим, щоб займатися вдома зі своїми дітками і просто проводити з ними як можна більше часу разом. І це вже велике благословення, коли мама проводить час зі своїми якісний час зі своїми дітьми, а ще більше цінність, коли мама навчає Слову Божому. І якось Бог мені поклав на серце робити якось і такі матеріали для діток, для своїх, для донечок, щоб прививати любов до Божого Слова, щоб показувати, яке воно цікаве, яке воно практичне. І ось через такі якісь цікавинки для них, щоб вони його полюбили всім серцем Бога і Слово Боже. Ось, і таке почала робити такі матеріали для дітей і ділитися, як ми проводимо цей час зі своїми дітьми на сторінці своєї в Інстаграмі. І якось отримала від цього відгук від інших мам, і Бог мені поклав на серце, щоб я цим ділилася з іншими і почала друкувати свої матеріали. І отак ще з України, ще 6 років тому почала робити дитячі християнські адвенти, підготовку до Великоднів і дитячі книжки, такі на основі Слова Божого, щоб можна було просто мамі вдома з дітками сісти і вже на готовій якось невеличкій основі, щоб з ними розмовляти, займатися, і щоб, що практично і цікаво, щоб їм було з чим закріпити. Вони люблять малювати, там всякі проходити лабіринти, і все це, що було зв'язано з Словом Божим, щоб прививати любов до Слова Божого. І вже приїхавши до США, слава Богу, вдалося і тут вже почати друкуватися. І остання моя книжка – це «Суперсила Ісуса». А трошки про неї розкажу. Знаєте, я думаю, кожна мама і, я думаю, всі дорослі замічають, що в нашому суспільстві, в медіа дуже-дуже просуваються супергерої. В мультиках, у фільмах і дуже-дуже багато в медіа суперсила, ця супергерої. Ось, і мене це так заціпило, що діти так полюбляють цих супергероїв, тому що я розумію, хто наш найкращий супергерой і що це саме Ісус Христос. І він не просто супергерой, який має цю суперсилу і рятує там світ, так? Але він це таки зробив. Але він ще має суперсилу і ділиться з нами цією суперсилою, якщо ми його просимо. І в цій книжці підіймаються питання, такі як суперсила боротися з гріхом, суперсила доброти, суперсила прощати, любити та інші. І найголовніше, що тут є, це біблійна історія, Слово Боже і багато-багато, ну, тобто, щоб порозмовляти з дітьми на тему, і щоб вони це закріпили цікавими завданнями такими, що їм подобається, виконали, розмалювали, там вирізали. І найголовніше, там є питання для роздумів, для того, щоб ви родиною могли поспілкуватися і глибше узнавати Ісуса і любити Слово Боже. Дякую за увагу, і якщо вам буде цікаво, то підходьте, українською мовою книжки є.
Дуже дякую. Дякую.